Це ваша подруга, чи хто ви? Чим ви тут займаєтесь? Ви чиновник, чи хто? По- Поясніть.
Ви поводьтеся нормально до людей не хаміть.
Ні, я вас е, питаю, ви що тут робите?
До людей не хаміть.
Хто ви?
Я почув, що ви здійснюєте хамство людині, працівнику.
Ви чиновник? Чи хто?
За що? За те, що вона не може в
Є для цього поліція, викличте поліцію, хай на мене протокол складуть. Е, є ми в правовій державі. Не подобається?
правовій державі.
Так.
Так. То ви можете адекватно пояснити людині, що ви хочете?
Та не ти мені повинен об'ясняти. Хто ти мені будеш об'ясняти, що я повинен чиновнику пояснювати?
Так ви хамите, що вона буде з вами сваритися чи що?
Хто ти такий? Що ти про себе думаєш?
А ви з себе що ви представляєте, що ви хамите людині?
Зараз пойдемо до мера і запитаємо, що ти, що ти тут оббиваєш. Ти облілечуєш людей чи що?
Що що?
Що ти тут робиш? Ти хто такий? Можеш пояснити? Що ти робиш?
Ви хамите.
Себе так некоректно поводите?
Факт в тому, що ви хамите.
Чому ви до людей взагалі тикаєте? Ми ж до вас говоримо на ви.
Я його не. Я, я до нього не приходив.
Нормально спілкуємося з вами.
Я до нього не приходив, ще раз кажу.
Ви прийшли до мене. Я до вас говорю на ви.
Ну і не до вас. Я не до вас прийшов.
Так, Сергій Вікторович, ви до мене тикаєте.
Я не до вас прийшов. Я не до вас прийшов.
Ви прийшли, звернулися з заявою. Чому ви до мене тикаєте?
Так.
Чому ви зараз тут кричите? У нас тут ще є крім вас люди. У нас інвалід е, без ноги там чекає на коридорі. Чому ви себе хамите?
Дайте, будь ласка, ручку.
І непристойно поводите? Чому?
Ви знаєте, що таке непристойна
Знаю, я бачу, я це бачу.
Ви ще не бачите, ви, напевно, не знаєте, що таке непристойна поведінка.
Ви там той раз це саме показували,
Де, де написано?
А ви хто?
ті самі волоси, розумієте?
Чого ви тут стали? Хто ви?
А ви чому прийшли з камерою сюди?
Ви хто? Я журналіст.
Ви хто? Ви хто?
Я журналіст.
Ви журналіст.
Я журналіст.
Ходіть візьмете інтерв'ю, як ви журналіст.
Ви хто такий?
Покажіть своє посвідчення журналіста.
Ще раз, кому?
Посвідчення покажіть.
Кому?
Українець людина.
Українець, я не бачу, у вас не написано на, ло, на лобі, що ви українець.
Так. Не треба бачити. І, і тобі не написано ніц. І тобі не написано ніц.
У вас є домишлення здійснювати журналістську діяльність зараз по цьому факту?
Ви хто такий?
Я питаюся, ну я громадянин, я хочу знати, у вас є.
Де я, де я бачу, що ви громадянин?
Покажіть, що ви журналіст. Чого ви мене знімаєте? Я не хочу щоб ви мене знімали.
Я журналіст, це перешкоджання.
Покажіть. Покажіть мені, яке перешкода? Ви пред'явили посвідчення чи що? Людина без черги зайшла і хамить.
Щас я, щас я тобі покажу, і це перешкоджання.
Не тобі, а покажи.
Щас я тобі покажу.
Треба було пред'явити спочатку, розумієте, а не хамити.
Кому?
Людям, ті, що до вас звертаються.
Щас я тобі покажу.
Що?
Бачиш, преса?
Що бачиш? Ну, яка, почекайте, дайте я прочитаю. А Не махайте.
Все, побачив?
Що побачив? Дайте ознайомлюся, звідки знаєш, що за картка?
Тепер я вам кажу, що це називається перешкоджа...
Картку покажіть, ознайомитися з документом, будь ласка, з документом ознайомитися.
перешкоджання журналісту. Хто ви такий?
Я хочу знати, ви до мене маєте претензії.
Так.
Покажіть мені посвідчення своє.
Ви до мене то прийшли. Хто ви такий?
Посвідчення мені покажіть.
Я не чую.
Я хочу, щоб ви не хамили жінці обоє.
Ми, мужчин, мужчин,
І ще раз говорю, хто ви такий?
Чому ви хамите жінці?
ви заважаєте, я не чую, в мене.
Відійди від мене.
Посвідчення покажіть.
Відійди, відійди від мене.
Посвідчення покажіть.
Я тобі показав, покажи свій паспорт. Хто ти такий?
На основі чого я вам маю паспорт показати?
Я поліцію буду на тебе зараз заяву писати.
Ви журналіст? Ви журналіст?
У вас є дозвіл знімати?
Покажіть посвідчення ознайомитися.
Ми в Україні, вільна країна.
Так, є. Давайте. Хто ви такий?
У вас є дозвіл знімати?
Не заступай, мужик сам за себе.
А не тикайте, ще раз кажу, на ви, не тикайте, ви в Україні, всім не тикайте.
Кому я тикаю?
Ви людина чи ви хто? Що ви тикаєте? Ви прийшли в державну установу, на ви говоріть. Та як до вас говорять на ви.
Ти, обслу... Ти обслужив же людину.
Я обслуговую не ваші справи, не ваші справи.
Так обслуговуй.
А ти його відслужив.
Обслуговуй, та мої справи.
Ти відслужив, що ти тут козиряєш.
Обслуговуй.
Чим ти розказуєш, ти козиряєш?
Ми про, про При чому тут відслужив?
Де він служив? Де ти відслужив?
Я сказав, обслужив!
Він, об...
Ти, ти слух є.
він державний чиновник, він служить народу України.
Ні, я зле чую, на жаль, зле зараз чую. Правильно, то він йому пояснює, що робити потрібно і як подати документи.
А якщо він не вміє, то він хто?
Ну, що?
Хто ви? Якщо ви не вмієте?
Що не вмію? Як вам сказали, вийдіть візьміть талон. Ви що сказали, я що в тролейбусі?
Вийдіть.
Тут є державна установа, є інформатор, який видає талончики для прийому громадян.
Це для вас, а не для нас.
Для, ва- для вас.
Для вас.
Для вас, не для нас.
Це законом не встановлено. Талончики, ви почитайте.
Почитайте, будь ласка, надання адміністративних послуг, будь ласка.
Та ні, ви почитайте.
Ну почитайте.
Я закони знаю і.
Ви вже мені перший раз закони розказуєте. До чого ми дійшли з вашими законами, що ви мені розказуєте?
Дійшли, що я знову прийшов через 4 місяці, бо не можете оформити.
Ну. Ви допомогу не получали? Ви допомогу получали той період, коли ви здали мене заяву, чи не получали?
Так а чого я тут знову?
То це не мої питання, що ви тут знову.
А, от це не відповідь.
Ви мені здали заяву.
Вас тут пос...
Ви мені заяву здали, ви допомогу получали в той період?
Давай. Знаєте, е,
Ні, я питаюсь, ви допомогу получали?
по- почекайте, я інженер, я побудую вам будинок, він вас завалить.
Так, чекаю.
Ви прийдете, скажете, чого мене завалили, я скажу, то не моє питання.
Ви допомогу получали, коли ви мене заяву написали, чи не получали?
А чого я знову? Тому що ви погано
Мужчина,
А що сталося?
працюєте.
послухайте, давайте спокійно.
Що не так, скажіть, будь ласка, що сталося?
Це є програма. У вас е, всіх людей є ідентифікаційний код, так? У вас є відмова. Програма цього не передбачає. Там є певна відмітка, де ставити, і ми її поставили.
Я це розумію.
Ну, програма заблокувала вам виплату.
Що ви кричите?
Тут якби я спокійно поясню.
Я розумію це, так просто
Тут вини е, інспектора немає.
мені ніхто не повідомив.
Зараз ви прийшли до нас давати документи. Ми працюємо, зразу вам пояснила, згідно терміналу. Так? Вам видають чек. Ви ж не особлива людина, правда?
Фух, я вже.
Громадянин України.
Е, що далі?
Приходите до нас, ми вас е, беремо тут і приймаємо.
Я вас.
Тобто до вас ну, всі спокійно, гарно відносяться.
Почекай, Наталя, ну. Наталя, Наталя, що далі?
Цей, цей такий самий прийом був і спочатку з вами.
Далі що? Що далі? Ви можете одну бумагу прийняти не по півгодині.
І все, ви прийняв, я прийняла вас заяву, прийняла.
Прийняли все? Все.
Прийняла, так все.
Що від мене далі?
Нічого, очікуйте кошти.
Як я повинен узнати, е, що у вас це пройшло, що мені знову не прийдеться сюди приїжджати?
Кошти прийдуть вам на рахунок.
А якщо не прийдуть, мені знову сюди їхати?
Зараз е, запишіть собі номер телефону.
Я не можу додзвонитися, тому я і приїхав.
Це є номер гарячої лінії, який постійно.